Епідпоріг захворюваності на ГРВІ перевищений у двох громадах області, а лабораторно підтверджених випадків грипу поки немає. Про це Суспільному розповів заступник гендиректора обласного центру контролю та профілактики хвороб Артем Ярошенко. За його словами, загалом в області рівень захворюваності на ГРВІ нижче епідпорогу на п'ятдесят відсотків. Перевищений він у Вертіївській та Линовицькій громадах.
Але це за рахунок того, що захворюваність вираховується на сто тисяч населення. Тобто маленька, маленьке населення в громаді, і тому виникають ці випадки, там буквально по громадам десять-п'ятнадцять осіб хворіє на ГРВІ.
За словами Артема Ярошенка, на епідсезон дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього років прогнозують дві хвилі захворюваності, як і щороку. Можливо, перша хвиля буде наприкінці грудня, на початку січня, друга хвиля припаде на кінець лютого, початок березня.
На сезон прогнозовані грип А – це Вікторія і Дарвін, і грип Б – це Австрія і Пхукет. Вони не такі небезпечні, як аш один ен один, але у деяких людей можуть викликати ускладнення.
Що ж до ситуації з коронавірусом, то зараз у Центрі контролю та профілактики хвороб спостерігають зниження захворюваності на тридцять відсотків порівняно з попереднім тижнем. Нині в області циркулює штам «Омікрон», сказав Артем Ярошенко.
У нас спостерігався десь підйом такий до півтори тисячі хворих, пам'ятаємо, це була середина, кінець вересня. Потім воно почало поступово, захворюваність почала спадати. Но це ще не сезонна хвиля, це просто такий якби всплеск, пов'язуємо з тим, що люди більш, ну, якби, можливо, адаптувались до стану, який є сьогодні, і просто пішли в, до лікарів, почали частіше звертатися.
Найкращий спосіб захистити себе від грипу та коронавірусу, каже Артем Ярошенко, – вакцинуватися. Є й щорічні рекомендації, як захистити себе від інфекцій.
Уникати скупчення людей, якщо почуваєшся погано, залишайся вдома, викликати лікаря обов'язково, не займатися самолікуванням, вітамінізація організму, прогулянки на свіжому повітрі, але в нелюдних місцях.